Що спільного у Самбора з Єфесом? Якщо ми захочемо порівняти ці два міста, то відразу нам кинеться у вічі їх вікова різниця. Одне старовинне, оповите древньою історією, інше з'явилося вже досить новітній час. Той час, коли Ефес вже був свідком древніх історичних подій, таких як прихід у світ Месії Христа, проповідання Христової віри святими апостолами, апостольської місії святого Павла, який навіть з ув'язнення писав своє послання до Єфесян, укріплюючи їх віру у воскресшого Христа. Місто Самбір було ще оповито язичницькою темрявою. Однак, яка ж подія зблизила два цих міста? Настав час і для самбірчан після язичницької темряви пізнати тайну Божого втілення, яке запалило в їх душах спасительний вогонь Христової віри, і стати на шлях виправлення з надзвичайно великою ревністю до Бога, як Творця, до спасительної жертви, яку приніс Ісус Христос за весь рід людський. Гори Карпатські все більше переповнювалися анахорами, людьми, які відрікалися від всього земного, переселялися в ліси, де жили у безпосередньому спілкуванні з Богом. По всіх невеличких містах та селах відкривалися монастирі, у яких вже спільно певна частина віруючих доручила своє життя Богові. Самбірська земля по духовності рівнялася в той час з найбільшою святинею, яку обрала для себе Пресвята Богородиця, тобто з горою Афон. Та прийшло велике горе. Віру православних галичан, якою вони так захоплювалися, разом з їхньою землею було поневолено. У 1449 році польські феодали разом з королем Казимиром III перемогли руських князів, які витратили надзвичайно багато сил у боротьбі з монголо-татарською ордою. Однак найлютішою зрадою була зрада православних єпископів, які заради своєї вигоди, як Юда Христа, зрадили православну віру і у 1596 році підписали Берестейську унію. Це була жорстока зрада. Обездолений православний галицький народ залишився без своїх духовних проводирів. Упродовж 100 років точилася жорстока боротьба, де не одна праведна душа увінчалася вінцем божественної слави, віддавши своє життя за рідну православну віру. Ось саме цей час сталася та знаменна подія, що поєднала древнє місто Єфес з нашим Самбором. В історії Самбора і всієї Галичини збереглися відомості не тільки про велику кількість монастирів та печер, де несли свій духовний подвиг і анахори, усамітники, і просто монахи в численних монастирях Самбірщини. Збереглося також багато відомостей і про створення православних братств, які взяли на себе роль захисників свого народу та його віри. Це і стало однією з причин того, що під опікою Вселенської патріархії перебував не тільки наш Галицький край, але вся Україна. Коли наближалася страшна війна з Річчю Посполитою в 1651 році, поляки під Берестечком зібрали 100-тисячне військо, щоб приборкати Україну. Патріарх Парфеній посилає Богдану Хмельницькому свою духовну підтримку. До війська Запорізького прибуває єпископ Іосаф Коринський з діяконом Павлом. Вони, виконуючи свій послуг, завжди були з гетьманом Богданом Хмельницьким і духовно підтримували його аж до самої своєї смерті. Сталося так. 30-тисячне військо кримських татар Іслама III Гірея, що по домовленості повинно було з козаками боронитися від поляків, зрадили та забрали в полон Богдана Хмельницького. Трагедія була неминучою. І ось 300 найвідважніших козаків, щоб прикрити, відступаючи по непрохідних болотах військо, пішли на смерть, залишившись у таборі, щоб відвернути увагу ворога. І залишились із козаками, і прийняли смерть владика Іосаф та діякон Павло. Тарас Григорович Шевченко, з болем згадуючи ці події, писав: «Їх тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає». Дійшов до нашого часу цікавий факт. У польському таборі разом з королем за перемогу над козаками молився греко-католицький єпископ, українець, єзуїт з Холмщини Яків Суша. Коли владиці Іосафу та його диякону в присутності короля відсікли голову, Яків Суша випросив у короля їхній хрест, панагію та церковні ознаки. Неймовірно противно і огидно. Однак ці вражаючі події зафіксовані історією. Через рік у 1652 році в битві під Батогом козаки перемогли ворога. Жертви під Берестечком були немарні.
Поміч знедоленому українському народу зі сторони патріарха Парфенія не припинялася надалі. Про це свідчить прибуття до Самбора митрополита Єфеського Мелетія, який надав благословенну грамоту від Вселенського патріарха Парфенія. Слова, написані у листі, говорять про таке. Коли ми були на послусі, визначеному його милістю, владикою і отцем нашим Парфенієм, благодаті Бога Всевишнього патріархом Вселенським, а також Владиславом, Божою милістю, Великим князем Польським, випало мені бути з волі Божої на Підгір'ї, в Прикарпатті, в місті Новому Самборі. Надзвичайно великим даром для Самбірського православного братства, як і для всього Самбора, була надана єпископом грамота та артикули, які були законом для благочестивого життя і братства, і віруючого люду. Це і допомогло самбірчанам та братству триматися у вірі і тим самим спасати свої безсмертні душі, і як великий дар передати це благословення майбутнім поколінням. Перед входом на подвір'я у храм православного центру святителя Павла Конюшкевича та Успіння Пресвятої Богородиці в Самборі споруджено пам'ятний знак патріарху Володимиру і двом митрополитам Іоанну та Даніїлу, які у свій час надзвичайно плідно попрацювали для збереження православ'я на Галичині. У нижній частині гранітного пам'ятника розгорнута книжка, на сторінках якої викарбовані слова тексту грамоти. Ті ж, що дотримуються будуть її віри православної, всі спасені будуть, а ті, що віддаляться від неї, загинуть. Це не прості слова, це той заповіт, якого дотримувалися і дотримуються сьогодні самбірчани. Це може побачити кожен бажаючий, прибувший до Самбора. Ось що поєднало наше чудове прикарпатське місто Самбір з древнім історичним містом Єфесом. Поєднали їх віра та жертовна любов, що ведуть людину до спасіння.